І сьогодні зранку аварійно-рятувальні роботи на місці атаки по 12-поверхівці у Харкові поновлені. Про це повідомили в Телеграм ДСНС області. Наразі відомо про одну загиблу людину, ще 43 отримали поранення внаслідок російського удару керованою авіабомбою по Харкову 15 вересня. Про це зранку повідомив голова ОВА Олег Синєгубов у своєму телеграмі. Серед травмованих четверо дітей.
І, власне, більше про наслідки російських обстрілів у Харкові і області будемо говорити з начальником головного управління Нацполіції в Харківській області Володимиром Тимошком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава. Насамперед про наслідки обстрілів у Харкові, як вчорашні, так і нічні. Чи можете розповісти, що відомо зараз про наслідки?
Точно встановлено, що удар було завдано 250-кілограмовою бомбою СУМПК Д-30. Для скиду застосовувалася авіація тактична Су-34 в супроводі Су-35, які залетіли з боку Білгородської Народної Республіки. Одночасно ворог скинув 6 кабів, 5 яких прилетіли по території області вздовж кільцевої дороги міста. Це Руська Лозова, Циркуни, Липецька громада. І один каб влучив в районі 10-9 поверху в житловий будинок багатоквартирний, 12-поверховий, в спальному районі міста, а саме в Немишлянському районі. В результаті оперативних дій ДСНС, поліції вдалося врятувати відразу мешканців під'їзду вказаного і локалізувати пожежу, дякуючи нашим рятувальникам. На зараз 43 поранених, з яких один тяжкий залишається в тяжкому стані, 31 середньої ступеню тяжкості отримав ушкодження. Четверо дітей віком від 1 до 13 років. Діти всі, на щастя, легкі. Загинула одна жінка. Тіло її було знайдено вже після проведення тушіння пожежі в квартирі на 9-му поверсі. Ще до цього її донька звернулася про те, що, можливо, мати знаходиться в квартирі. Загиблої жінки було 94 роки, тобто людина похилого віку, переживша Другу світову війну і окупацію нацистами. Окупацію, на жаль, і війну з рашистами вона не пережила. І вже на ранок ми ідентифікували тіло загиблої за допомогою ДНК. На жаль, лише так, тому що візуально її впізнати було неможливо.
До речі, хочу подякувати і криміналістам, які постійно цю роботу роблять, бо ця робота має моральний аспект. Ми намагаємося якнайшвидше ідентифікувати тіла загиблих для того, щоб рідні могли отримати тіла для цивільного поховання. Це все можливо завдяки лабораторіям, які були передані фондом Говарда Баффета ще в 2022 році. І ми майже, не майже на всіх прильотах їх використовуємо в буквальному сенсі. До теперішнього часу ще розгорнута лабораторія біля місця прильоту. Там безпосередньо на місці продовжується робота з потерпілими. Ми всіх допитуємо, опрацьовуємо, щоб люди не ходили по відділам поліції, максимально для них було комфортно. Тобто фактично вся робота ведеться, ну, безпосередньо біля будинку. Продовжується охорона громадського порядку, тому що і після цього прильоту, і після інших один з наших обов'язків — не допустити мародерства. Фактично ми як робимо? Виставляємо поліцейського, ну, відразу після прильоту біля кожного під'їзду в пошкоджених домах. І охороняємо житло до тих пір, поки не будуть забиті вікна, балкони, поки люди не зможуть ставити двері і, тобто, забезпечити безпеку свого майна. І дотепер ми цю роботу здійснюємо, ще поліцейських не знімалися. Якщо будуть роботи завершені сьогодні до вечора, то знімемося. Ще ситуація в Харківській області ускладнена пожежами, які відбуваються навколо міста, і також досить значна кількість рятувальників і поліцейських задіяні для цієї роботи. Це Харківська громада, це Ізюмська громада, та ж Липецька громада, Балакліївська громада. Пожежі, на жаль, тривають. Загалом за минулу добу з 0 годин до 0 годин, повторюю, ворог скинув на Харківську область 23 каби. Вже цієї доби 10 кабів прилетіло в Куп'янську громаду і в Борівську. Це приблизно з 4:30 до 5:30 ворог здійснив знову виліти тактичної авіації, скинув 10 кабів на ці райони. Є знову пошкоджені будинки, житло. Загалом за минулий тиждень з неділі по неділю, включаючи удар по місту, у нас 10 загиблих людей по області, 106 поранених, з яких 12 дітей.
Власне, кількість керованих авіаційних бомб, які росіяни запустили по Харківщині, по населеним пунктам на прикордонні, якщо порівнювати з попередніми тижнями, тут зростає їхня кількість і інтенсивність, чи вона десь така сама на рівні попередніх?
на жаль, ця статистика Так, в неділю було зростання, тому що 23 каби вони давно не використовували. В середньому використовували від 4 до 14. Максимальна цифра була 14 на тому тижні. Загалом за минулий тиждень було скинуто по області 42 каби. Це включаючи місто, тому що, наприклад, позаминулої ночі ворог завдав удару 3 кабами по Київському району. На щастя, обійшлося без жертв, прилетіло в лісопарк, лікарня пошкоджена, онколікарня, до речі, в якій харків'яни онкохворі лікуються. Ну, кончені люди, просто кончені. Плюс було влучання в двох місцях в землю і влучання в адміністративний корпус навчального закладу в Київському районі. На щастя, там нікого на той час не перебувало, сам заклад, зрозуміло, що знищений, відбудуємо після війни, а люди залишилися цілі. Це лише за дві минулі доби, я вам сказав інформацію.
І, до речі, з приводу процесу евакуації, теж інший важливий аспект: через таку зростання інтенсивності обстрілів у населених пунктах прикордоння Харківщини, а також, зокрема, в Харкові, з прикордоння, чи збільшується кількість людей, які евакуюються до безпечніших місць? Це що бачить поліція на місцях?
Ну, залишається складною ситуація в Куп'янському районі. І там дещо ми фіксуємо дещо певна кількість збільшення людей, які виїжджають і самостійно, і які звертаються до нас про допомогу, про виїзд. З Волчанської громади, як ви знаєте, вже майже всі виїхали. Тобто там залишилась мінімальна кількість взагалі людей, так само, як і в Липецькій громади. Ну, наприклад, в Липцях залишилось 5 мешканців, ну, які категорично відмовляються виїжджати, будь-що, і от так, в самому Волчанську так. Тобто ми, якщо кажемо про фронтові території, це в першу чергу Куп'янський напрямок, де найбільш гаряча ситуація, обстріли здійснюються не лише кабами, а ще застосуванням артилерії, РСЗВ, FPV-дрони літають постійно і, на жаль, є влучання. Тому ми і рекомендуємо людям виїжджати. І на минулому тижні була проведена Рада оборони Харківської області, на якій прийнято рішення про примусову евакуацію дітей з частини ще тих селищ і сіл Куп'янщини, де вона не оголошувалась. Наразі ми спільно з військовою адміністрацією місцевою, волонтерами працюємо вже над цим. У нас є повні списки дітей, і я буду сподіватися, що ми якнайшвидше цю роботу закінчимо.
Пане Володимире, ви говорили про лісові пожежі, які тривають на території Харківської області. За даними ДСНС, вони 15 вересня про це повідомили, їх було 170. Скажіть, будь ласка, це виключно людська недбалість чи все-таки є ознаки диверсії?
Є ознаки прильотів. На Харківщині вони застосовували за останні тижні «Торнадо-С». Це реактивна система залпового вогню, дещо нова, старий перероблений «Смерч», який летить на досить значну відстань. Вони застосовували «Торнадо-С» по майже всій території області. І виникають пожежі, бо сухість дощу немає, не починає горіти. Тобто ми в першу чергу це пов'язуємо з військовою агресією, а не недбалістю. Це в першу чергу. І кваліфікуються відповідно такі дії за відповідними статтями Кримінального кодексу. Ситуація складна, надскладна, дійсно. І однак контрольована, повністю контрольована. ДСНС працює 24 на 7, поліція 24 на 7. Завдання ДСНС тушити наше, евакуювати мешканців в разі необхідності. Ми це будемо робити так само, як ми робили вже це на Ізюмщині. І зараз, на жаль, є досить небезпечна ситуація в районі Хорошева, Безлюдівки, це безпосередня близькість до міста Харкова, це Циркуни, це напрямок Вовчанська, Липецька громада, однак напрямок Вовчанська, там також возгорання є. Досить значна кількість.
Пане Володимире, вдячний вам дуже за цю інформацію. Будемо обов'язково повертатися до теми безпекової ситуації в Харкові та в Харківській області, зокрема. Володимир Тимошко, начальник Нацполіції в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.